Якщо реформуванням СБУ на початках займалися співробітники Служби безпеки України самі, там були навіть в мене знайомі люди, там Дар'я Прокоф'єва, вона доктор, здається, юридичних наук, вона досвідчений співробітник СБУ, вона пройшла досвід, ну, роботу там, вона розуміє, чим займається Служба безпеки України, вона була помічником голови, там в неї був досвід. То потім на останньому етапі очолив цю групу від Служби безпеки України така Басалаєва Алла. В результаті це колишній суддя, людина Татарова, яка і почала зривати цю реформування Служби безпеки України. А зараз вона знаходиться в Державній аудиторській службі, яка займається фінансовим контролем за державними органами. Тобто ось вам, будь ласка, і корупційні такі ліфти, як вони називали, соціальні ліфти. Люди Татарова, вони на самих відповідальних ділянках працюють. Тобто, знову ж таки, все залежить від, ну, мабуть, від свідомості офіцерів, від свідомості наших керівників, від свідомості керівників держави, тому що маємо над цим крепко задуматись, що насправді, якщо буде припинення вогню в нашій державі, маємо щось змінювати. І дуже швидко, і дуже ефективно, щоб дійсно, тому що агентура російська не буде спати. Саме головне, щоб вона не пробралася так само, як і минулого разу в державні кабінети, на посади в Службу безпеки України, і потім ми їх не затримували там протягом війни, вже після початку війни, і там через 2-3 роки, от як Малюк смішно затримував співробітника АТЦ сам особисто, каже, ми його контролювали 2 роки, а чому ти 2 роки під час війни дозволяв шпигуну російському перебувати в одному з таких органів, де накопичується вся інформація в Службі безпеки України? Ну це, знаєте, це якась зміна парадигми. Тобто ми не боремося з ворогом і злочинністю, ми знімаємо фільми з максимальним ефектом для враження просто телеглядачів, а не для ефективної боротьби з, ну, скажімо, злочином, зі злом і за виживання самої нашої країни. Тому Служба безпеки України сьогодні це ключовий момент.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.